Тим, хто любить гриби є, але не любить їх збирати, до душі доведеться спосіб їх вирощування на власному городі. До того ж такі посадки дозволяють отримати хороший урожай на невеликій площі, позбавляючи вас від необхідності годинами прочісувати ліс в пошуках улюблених ласощів шампіньйон. Для посадки печериць необхідний природний міцелій. Отримують його з грибниць. Для цього буде потрібно зняти родючий шар ґрунту товщиною 20 см навколо зростаючих грибів, відібрати ділянки ґрунту з міцелієм і укласти їх в пластиковий контейнер одним шаром. У такому вигляді посадковий матеріал зберігається протягом 2 діб при температурі і 7 с. Не рекомендується збирати міцелій поблизу автомобільних трас і в промислових районах міста, оскільки грибниця в цьому випадку буде містити отрути і небезпечні сполуки шкідливих речовин. Печериці добре ростуть на ділянках з сухим ґрунтом в тіні. Підготовка грядок для посадки грибів полягає в знятті дернового шару ґрунту і дезінфекції ґрунту за допомогою розчину карбатиона. Далі держаком лопати зробити поглиблення в шаховому порядку на відстані 15 см один від одного і глибиною не більше 5 см. Приготований міцелій укладається в лунки таким чином, щоб бути нижче рівня ґрунту на 2 см. Ямку засипають родючим шаром ґрунту і трохи утрамбовують. Необхідно забезпечити відводи від надлишків вологи. Через 5 діб після посадки треба акуратно підняти ґрунт над лунками і переконатися в схожості грибних суперечок. Ще через 2 тижні на поверхні грядки повинні бути чітко видно білі паростки. Печериці погано переносять різкі перепади температури повітря. Ґрунт при посадці повинна бути прогріта до 2-5, також не можна допускати її пересихання. Після появи паростків на поверхні ґрунту гряду необхідно вкрити газетами або соломою. Укриту таким чином землю можна оприскувати невеликою кількістю води, щоб сформувати стійкий мікроклімат поблизу грибних сходів. Урожай можна збирати через 30 днів після посадки грибниці. Дозрівання печериць відбувається хвилеподібно, білі гриби. Ідеальним місцем для вирощування білих грибів стане затінений ділянку з розсіяним сонячним світлом. Для збільшення врожаю грибниця повинна висаджуватися не далі 50 см від дерева хвойної або листяної породи. По сусідству з плодовим деревом гриби рости не будуть. Необхідно стежити за тим, щоб ґрунт майбутньої грядки завжди залишалася зволоженою. Перед посадкою рекомендується внести в ґрунт активатор росту. Висаджують грибницю з травня по вересень в похмурий і прохолодний день. Білий гриб вирощують з міцелію. На обраній ділянці землі з розрахунку один пакет купленої грибниці на 3 км посадкової площі знімають верхній шар ґрунту глибиною не більше 20 см. Дно посадкової лунки покривається шаром голок хвойних дерев, кори і листя товщиною 10 см. Далі насипають 5 см родючого ґрунту, міцелій змішують з піском і висипають на сформовану живильне середовище. Грибницю також необхідно присипати ґрунтом, щоб її не змила дощова вода.
Після посіву грядку акуратно поливають невеликою крапельною лійкою. Збирати урожай з однієї посадки грибів можна протягом 5 років. Рижик. Рижики краще висаджувати біля сосен або ялин, в їх тіні. Ці гриби воліють кислуватий ґрунт. Нейтральну ґрунт можна підкислити тирсою або ялиновою хвоєю. Посадковий матеріал готують з подрібнених і підсушених капелюшків гриба, щоб прискорити проростання грибниці, і замочують протягом доби в теплій воді з додаванням цукру або спирту. Отриману масу після проціджування рідини можна висаджувати у відкритий ґрунт. Садити можна з травня по жовтень. Не далі ніж на 2 м від хвойних дерев викопують яму об'ємом 3 л. Дно поглиблення очищають від каменів і коренів бур'янів, виливають 1 л чистої води. До 1-3 глибини засипають ґрунтом з хвойного лісу, на ньому розміщують міцелій, який ховається родючим шаром ґрунту. Грядку і землю біля неї зволожують з пульверизатора. Рижики активно ростуть в теплому і вологому кліматі. При відсутності опадів посадку грибів поливають щотижня. 3 л дощової води на кожну грядку. Перший урожай можна очікувати в наступному році після посадки грибниці. Збір грибів можливий з червня по вересень. Плодоношення однієї грядки триває 6 років. Зморшка. Сморчки добре ростуть на освітлених територіях і багатих органікою ґрунтах. Перед посадкою грибів в ґрунт корисно внести золу. Розводити сморчки рекомендується в густому плодовому саду або на узліссі широколистяного лісу. Грядки для зморшків повинні бути обладнані дренажною системою, щоб не дозволяти застоюватися воді в місці посадки. Для створення грядки необхідно зняти верхній шар ґрунту, отримане поглиблення засипати тирсою, золою і садовою землею, рівномірно розподілити міцелій зморшків і присипати грибницю шаром ґрунту, який був знятий при приготуванні грядки. Місце посадки додатково вкривають дрібними гілками, листям, можна покласти кілька підгнилих яблук для збагачення ґрунту органічними сполуками і зволожувати невеликою кількістю води за допомогою лійки. Перед настанням стійких зимових заморозків посадку сморчків утеплюють листям, соломою або травою. При настанні весняної відлиги захисний шар прибирають, плодоношення сморчків починається через рік після посадки з квітня по червень. На одній грядці сморчки ростуть протягом 5 років. Лисичка. Лисички ростуть тільки під дубом, ялицею, буком або ялиною. Для розведення цих грибів не потрібні субстрати і підгодівлі. Лисичками важливий симбіоз з корінням дерев. Гриби невимогливі до наявності поживних речовин в ґрунті і вологості міцелій, взятий під певним деревом, приживеться тільки під деревом цього ж виду. Посадковий матеріал заготовлюється восени і витримується до весни. Зберігати грибницю необхідно в тканинних мішках, які не можна щільно зав'язувати. Приміщення повинно бути прохолодним і добре провітрюваним. Оптимальна температура зберігання міцелію лисичок від 2 до 8.
За кілька днів до посіву землю під деревом зволожують, далі готують лунку глибиною 20 см і діаметром 50 см. На дно рівномірно укладається ґрунт з грибницею, який присипається родючим ґрунтом. Сформовану грядку зволожують невеликою кількістю води. Перший урожай можна очікувати через рік після посадки.